Скандальна справа в Миколаєві. Йдеться про мільйони, які йдуть наліво замість державного бюджету. Генеральна прокуратура підозрює, що майно величезного торговельного порту за безцінь віддали приватним фірмам. Ну і звісно ж, куди в історії про гроші без депутата? Надзвичайні новини провели власне розслідування.
Миколаївський морський порт – один з найбільших в Україні. За рік через нього проходять більше 10 мільйонів тонн вантажів. 14 причалів, 35 портальних кранів, склади, залізниця, буксирний флот – усе в робочому стані, готове щодня працювати на благо українців і заробляти для держави. А у нас все просто – віддали за безцінь у користування.
Все отдано. Реально порт сейчас не перегружает ни одного килограмма груза.
Ми чатуємо на нинішнього керівника порту, ловимо його буквально на прохідній. Діватися нікуди. Доводиться розповідати про невтішний стан справ. Чому приватні компанії заробляють на тому, що належить державі?
Порт, ну, получился, можно сказать, таким рантье, у которого есть земля, к которому перешел весь объекты движимого имущества, то есть краны, тепловозы, буксиры. И все это находится в аренде у частных компаний.
Ось такий кран здатен підняти 16 тонн вантажу одночасно. Ринкова вартість його оренди складає 1500 гривень на годину. Натомість порт отримує трохи менше 30 тисяч гривень на місяць.
Виходить, якби в державному порту не працювали приватні фірми, він би отримував ці 30 тисяч за одну тільки добу. А так надприбутки осідають у кишенях орендарів.
Так часто бывает или
Так, все время.
Все время, да?
Ну, порт не простаивает.
Оренда найменшого буксира щомісяця приносить підприємцям до мільйона гривень. Тим часом державному порту за використання свого ж майна перепадає тільки, вдумайтесь, якісь 30 тисяч.
То же самое относится и к портальным кранам. В разы реально ставки выше и к тепловозам, и к буксирам. На мой взгляд, идет, конечно, занижение цены.
Як таке взагалі можливо? Нинішнє керівництво все розуміє, але розірвати збиткові угоди, кажуть, неможливо, бо термін дії більшості з них на 15-20 років уперед. Їх підписували за керівництва директора Василя Капацини, а згодом і його наступника Сергія Колтипіна. І виявляється, портове майно вони віддали не кому-небудь, а своїм добрим знайомим. Наприклад, буксири практично подарували фірмі «Марконі», директор якої рідний дядько цілого нардепа Бориса Козиря.
Всю производственную деятельность осуществляют стивидорные компании.
Крім буксирів, фірмам, пов'язаним із нардепом Козирем, віддали ще й тепловози. Сам обранець прославився тим, що користується чужими квартирою і машиною, натомість задекларував як подарунок 18 мільйонів гривень на двох із дружиною. Депутат від Миколаєва постійно наголошує, що захищає портовиків. Але ж чому ж тоді його пов'язують із фірмами, від яких несе збитки порт і весь регіон? Запитаємо в нього.
Це помічник. Ну, його зараз немає. В нього всі, це ж були вихідні, купа розписаний день фактично там похвилинно по зустрічам.
Ми за півгодинки його наберемо, якщо можете, передайте, хай від нас підніме трубочку, будь ласка.
Кричуща ситуація стала предметом розслідування Генпрокуратури. Там відкрили кримінальне провадження. Екс-директорові порту Василю Капацині закидають зловживання службовим становищем і корупцію. Як і виконувачу обов'язків Сергієві Колтипіну. Останній зараз під домашнім арештом.
Да, с 22 до 6 утра я должен находиться дома. Договор аренды недвижимости – это договор вообще не мой, это договор фонда госмайна. Убытки это здесь виртуальные. Они 4 насчитали, 4 миллиона, но они неправильно считали.
Та поки колишнє керівництво заперечує свою провину, в Міністерстві інфраструктури вже провели службову перевірку. І вона таки підтвердила заниження вартості оренди. Тепер слово за правоохоронцями. Чи не покладуть резонансну справу під сукню? Надзвичайні новини простежать.